Щороку в четверту суботу листопада вшановуємо пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. У дві тисячі двадцять другому році пам'ятна дата припадає на двадцять шосте листопада. Цього року ми вшановуватимемо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Через дев'ять десятиліть після Голодомору геноциду проти українців знову застосовують геноцидні практики.
У нинішній війні Росія переслідує ту саму мету, що й під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки – знищення української ідентичності та української нації. І тоді, і нині Росія намагається зламати волю українців до спротиву, кидає проти нас свій терористичний арсенал. Сталін у двадцятому й Путін у двадцять першому столітті зробили свій вибір на користь геноциду, бо інших способів упокорення українського народу не спрацювало.
В умовах повномасштабної війни один із ключових способів вшанувати пам'ять убитих голодом – долучитися до акції «Запали свічку» та закликати українців по всьому світу і громадян інших країн.
Наше сьогодення вчить, щоб слугувати запобіжником проти повторення трагедій і злочинів минулого, наша пам'ять має бути живою і чесною, а в ставленні до тих, хто вчиняє злочини, не повинно бути подвійних підходів.
Неоплаканим і невідспіваним, їм, похованим без труни й молитви, позбавленій могили й шани, присвячується.
Ніч огорнула мою Україну, в небі високо засяяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихій покорі?
Може, ті зорі – то душі людей, які відлетіли в голодні часи, а серед них скільки було дітей, їм не бачити більше земної краси.
Ніколи вже їм не пізнати кохання, не пройтися щасливими лісом і полем. Голод нищив життя й сподівання. Збережи, Боже, рід наш.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча воно душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла й у вічність до Бога вона відійшла.
Запали свічку пам'яті, де б ти не був, поки пам'ятаємо, доти будемо жити.
І стояла вона, осліпла від горя, обдерта, сива, напівблаженна, мукою підпирала небо, Мати Україна на велетенськім хресті розіп'ята.
Пам'ять – це нескінченна книга, в якій записано все.
І життя людини, і життя країни. Там багато сторінок вписано кривавими і чорними кольорами. Чорне вороння зграями ширяли над селами, заціпенілими в тяжкому смертельному сні у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році.